Вітаю всіх! Зараз покажу, як встановити корисні скрипти і plugin для гри GTA 5, моди LSPDFR. Ось один Fast Draw. Fast Draw. Це коли ви різко виходите з машини і берете зброю у руки. Я в грі потім покажу. Потім, коли ви виходите з машини, ще один KTFDO Keep the Door Open. Це коли двері будуть відкриті. Тобто ви вийшли і двері у вас будуть відкриті. Ще один plugin. Тепер це Automatic Siren Cutout. Це коли сирена, тут відео немає. Це коли сирена виключається, коли ви виходите з машини. І StickyWheels. Це тоді, коли ви зупинилися, наприклад, колесо повернуте вліво чи вправо, так воно і залишається. Ви вийшли з машини, воно так і залишиться. По стандарту воно повертається на своє місце. А зараз ми зробимо так, щоб було більш реалістично. А тепер починаємо скачувати ці скрипти, plugin. Нажимаємо Download, Agree Download, і ось воно качає. Я, в принципі, вже скачав, але вже показую вам, як це все зробити. Ну, в принципі, ви розберетесь і самі. Так, Automatic Siren Cutout. Це сирени, Download, Agree. І тут вибираємо не Old version, а оце цю нову. 3.1.5. 3.1.5 скачуйте. Я качати не буду, бо вже скачано. Так, і ось о, KTFDO. Download, Agree. І воно починає закачувати. Так, і Fast Draw 1.2.0 Download, Agree Download. І вибираємо Fast Draw 1.2 zip. 1.2 zip. І качаємо. Потім ми це все звертаємо. І ось у нас ці архіви. І починаємо встановлювати. І повинна бути відкрита папка GTA 5. Відкриваємо папку GTA 5. Відкриваємо перше, що Fast Draw 1, 1.2 Fast Draw. Відкриваємо архів, заходимо GTA 5 і оце цей скрипт папку перетягуємо в папку GTA. Так, все правильно? Правильно. Перекину. Закриваємо. Переходимо KTFDO. KTFDO, Grand Theft Auto 5, plugin. Ага, і ось цю папку plugin перетягуємо і копіруємо в папку GTA. Ми зараз все покопіруємо, а потім налаштуємо. Тепер переходимо в архів StickyWheels.
Беремо Grand Auto, заходимо, і тут теж папка plugin. І перетягуємо, закидуємо. Закриваємо архів, відкриваємо Automatic Siren Cutout, Grand Auto. Так, Input Manager, ось це копіруємо, plugin, і скидуємо сюди. Все, ми все це скопірували. Тепер нам потрібно буде зайти. Я зараз Fast Draw відкрию, щоб подивитися, з яких воно файлів, як кажуть, скрипт. Ага, заходимо в папку скрипт. Щас, секунду. Де вона там, мабуть, внизу? Scripts. Заходимо і знаходимо Fast Draw Settings. Ви, в принципі, можете залишити так, як є. Тут ось у меню. Як викликається меню F9. Я поставлю F7. Так, Fast Draw Key, кнопка D1, D2, D3, D4. Це щоб швидко витягувати зброю. Ну, це зараз я зайду в гру і все покажу. І зберігаємо. Якщо ви міняли тут щось, то зберігаємо. Save. А тепер я зайшов в гру, і ми перевіримо те, що ми встановили. Стосовно колес, щоб вони стояли так, як повертати вліво-вправо, от, наприклад, нам треба зупинитися. Коли ви рухаєтесь, воно не буде працювати. От дивіться, я повернув колесо, переднє колеса. І ось туди, в цю сторону, ось я повернув. Туди-сюди я ось кручу, якщо видно вам. Так, ось я так. Я зараз виїду на світло, ось так. І бачите, кручу. Я вийшов з машини, вони так і залишились. А раніше не можна було. І, до речі, бачите, дверка залишається відкритою. Тепер я включу сигнальні вогні. Сигнальні вогні. І нажму звук. Так, включився звук, а тепер я виходжу з машини. Бачите, воно різко саме виключається. І я беру зброю в руки, двері відкриті. Все працює. Я кажу, все чітко. Виключається все. Все вмикається. Так, зброю. Як збрати в руки зброю? Нажимаємо F7, F7. І тут Select Weapon, Fast Weapon або пістолет, Shotgun, Submatic Gun, Assault Rifle. Ну, деякі речі тут працюють тільки коли у вас щось є в руках. Я, наприклад, візьму Handguns і візьму пістолет. Потім Secondary виставлю Shotgun, наприклад, Winchester.
І любий там виберу, неважливо, shotgun. Є Give Select Weapon, Don't Give Select Weapon. Give — це там, де патрони можна вибрати. Я беру Don't Give Select Weapon, щоб не заморачуватися. Тут я виберу Stun Gun, це електрошокер. А тут Select Misc Equipment виберу, наприклад, Night Stick. Ну, це палиця, якщо я не помиляюсь. Так, тепер виходимо з цього меню і тут нижче Setting Save. І тут нажимаємо Save Current Configuration. Можна нажати і сохранити те, що було. <clears throat> Тепер повністю виходимо. Підходимо до свого, як кажу, до машини. Нажимаємо G. Взять дробовик. Беремо дробовик. А тепер кнопками 1, двоєчкою, двієчкою ми один пістолет. Ага, два щось не працює. Окей, зараз ми попробуємо по-іншому. Секунду. Ще раз нажимаємо F7. Select Weapon, Select Secondary Weapon, Shotgun. І, наприклад, не Sniper Shotgun, а Pump Shotgun, Pump. І тепер кнопкою 2 попробуємо. Є. Кнопочкою 2 нажимаємо, і у нас є Вінчестер. Кнопочкою 3 викликається електрошокер. Кнопкою 3 електрошок. Так, кнопкою 4 це дубинка. Да, дубинка. Кнопкою 1 це пістолет. Тобто пограєтесь в меню, я думаю, розберетесь. Саме головне, що працює все. Всім дякую, що дивились.